Всім привіт! Сьогодні в мене цікава задумка. В мене є чудовий ошийок, і я вам хочу запропонувати топ п'ять, на мою думку, кращих маринадів для стейків зі свинини. В кінці, звісно, ми все це приготуємо та продегустуємо, щоб визначити, який же з них найкращий. Полетіли! Мабуть, багато хто зі мною погодиться, таке м'ясо взагалі маринувати злочин. Свіжайше, але тим не менш. Ошийок має з кісткою якраз на п'ять стейків. Розділимо їх. Перший маринад буде класичний. Тут все просто. Сіль, чорний перець, духмяний перець. З іншої сторони. Закладаємо в ємність та додамо цибульки. Добре вичавимо її. Справжня класика. Також за бажанням можна додати лавровий лист. Добре перемішуємо. Перший стейк замаринували. Другий маринад пікантний. До пікантного маринаду йде найменше інгредієнтів. Сіль та суха аджика. Цього більше, ніж достатньо, оскільки в сухій аджиці вже є сухий часник, базилік, усхосунелі, солодкий та гострі перці. Та додамо трішечки олії. Добре розітремо, щоб спеції розкрилися. Цей стейк також замаринували. Третій маринад – димний пряний. До цього маринаду входить сіль, копчена паприка, тим'ян, з іншої сторони. Натремо декілька зубчиків чеснику. Також додамо трішки олії. Знову добре натираємо.
Яскраво червоний колір красивий отримуємо. Третій маринад приготували. Четвертий маринад білий. До білого маринаду додаємо сіль, чорний перець, коріандр, сушений базилік. З іншої сторони те ж саме. Також додамо цибульки, вичавимо її та додамо кефіру. Добре вимішаємо. Готово. П'ятий маринад гірчично-медовий. Багато хто його полюбляє. Сіль, перець, чесничок, гірчичка, медок, трішки соку лимона, соєвий соус. Добре розтираємо. Залишимо стейки маринуватись десь на дві години. Дві години минуло, отже можна розпочинати готувати наші стейки. Перший у нас класичний. Прибираємо зайву цибулю. Наш пікантний з аджикою. Димний пряний з паприкою та тим'яном, білим соусом та гірчично-медовий. На мангал. Так, жарок хороший. Ставимо наші стейчики.
І чекаємо. Перевертаємо. Знову перевертаємо. Ох, і аромати стоять. Ну що ж, стейки вже готові. Пора на дегустацію. Тан-тан-таран-тан. Пух. Будемо коштувати в тому же порядку, що й маринували. Спочатку у нас іде класичний. Так, що у нас тут вийшло? Та, пісня. Все готово. Куштуємо. М-м. Смак класичного шашлика, як в дитинстві. Далі куштуємо з аджикою. Пікантний маринад. М-м. Яскравий, насичений смак. Зважаючи, що тут мінімум інгредієнтів, сіль та аджика – це суперовий смак. Наступний стейк з копченою паприкою та тим'яном. Куштуємо. М-м-м. Дійсно, цей стейк з вираженим ароматом диму та яскравим смаком копченої паприки та тим'яну. Дуже чудове поєднання. Наступний стейк в білому соусі. Ай, ляпота. Куштуємо.
М'ясо дуже ніжне та соковите. Добре відчувається коріандр та базилік. Вдале поєднання. І заключний стейк в гірчично-медовому маринаді. Куштуємо. М-м. М'ясо дуже ніжне, легенька солодинка від меду, пікантний смак гірчиці. Ну, це один з найпоширеніших маринадів. Все дуже смачно. Ну що ж, в битві маринадів, можна сказати, перемогла дружба. Кожен стейк по-своєму смачний та з унікальним смаком. Беріть на озброєння ці рецепти для стейків зі свинини та смакуйте з задоволенням. Я вам бажаю миру та добра. Зустрінемось там, де вогонь.